Всім привіт, друзі. Знаєте, що роблю сьогодні? Нічого не роблю. Подоїла, покормила всіх. Ти сижу, тішуся. Дивіться. Накидала дівкам сіна, і вони працюють. Все, хвостики, хвостики, оці мої хвостики кохані. І мамині. <laughs> І мордашка оця. Ой, як я їх люблю. Да? Як мама вас любить, носик, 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 носик. <laughs> Правда? Давай, носика почешем, давай, давай. Не? Не будем чесать. Ну давай, почухаю носика тобі носик. <laughs> А та там. У нас сьогодні уборка трохи була в клітках. Ну, я стараюся часто клітки чистити, щоб не було какашок, бо, як звісно, кролі люблять їсти своє гімно. А коли вони його їдять, зараз жара, е- мікроби, щоб не було кокцидіозу. Елементарно. Да, дівко? Завтра прийдуть, може, вже їм кормушки заказала. Нові. Ну, покажу, які вони. Вибрала самі дешевші, але в мене виходу просто не було, щоб не заказувати, тому що построїть я сама не зможу кормушки. Ну, таке тарілочки поставлю, але вони перевертають ті тарілочки. А мені хочеться, щоб було вже як робити, то вже робити його по-людськи. Ще треба буде поїлки ніпільні купити. Ну, і буде діло. Да, красуня, буде діло, якщо мухи не обсеруть. <laughs> Ну, на завтра нова почта працює в селі, бо то не було в село, а це вже знов їздить. О, і може вже завтра прийдуть наші кормушки. Ну, в хлопця то є кормушка, нам не страшно. Да, Рижик? Ой, Рижик. <laughs> Мій красунчик. Люблять грушки, даю їм грушки. Топчуть, як має бути. О, бачите? Отаку, каже, я їм. Отаку я їм. Їж, їж. Кози сьогодні теж не виводила. Вчора малим так в голову напекло, що вони бідні шаталися. Накидала їм їсти, сіна, гарбузів понакидували.
Дивіться, як вигризає. Одна шкарлупа лишається. Бачите? <laughs> Гризіть, гризіть, там ще є. Я вам ще принесу. Бачите, тільки одну шкарлупу твою викину і все. І козочки мої справилися. Малявкам теж поставила. Сьоми теж є. Сьома у нас тут. В клітці сьома, да? Бо він вчора вирвався шнурка, а Любка була запутана і, і дуже кричала та Любка. Ой-ой, а він до неї приставав. Ну, вроді нічого не зробив, не знаю. Ну, верещала не своїм криком. Да, каже, запуталася, не взад, не вперед застрягла. І він тут любві просить. Морда ти, каже, козлина. О, отак. <laughs> Дашенька, тобі вкусно, Дашунь. Да? Ай, вкусний гарбузик, каже, вкусний. Їж, їж, я тобі ще потім принесу. Ще трошки треба буде вже пролистогонити дівчат перед покриттям. Ну, в тому році наша Дашка погуляла аж в грудні місяці, в кінці грудня аж. Попізня осінь вони так в загул пішли, дівчатка. То ще вони і не думають ніби як гуляти, я знаю. Малінка моя, може, дасть Бог, вже буде все добре, відгуляє. В неї дуже добре вим'ячко, її доїти — це одна сказка. Дашка моя теж хороша коза, ну в неї цицьки отако йдуть в різні сторони. Доїти трохи невдобно. Любка тверда коза, її поки видоїш, там тих півлітру молока, то в мене так руки мліють, що це капець. А маліна, ну, ну, вона не дає багато, ну це понятно, вона після викидня, я їх так не розганяю, тим більше первоплодки. Я не дуже з них витягую їй соки, знаєте. І так якісь вони в мене худенькі. Хоч не тягну з них, а якісь худющі дивлюся трохи, дівки мої. Ну, Маліна, Любка, поб'єте клітку, я як буду строїти? Да, Сьома? <laughs> Морда ти моя козлина. У мене тут он дядько. Бачите? <laughs> Я вам клітки не настрою, я тепер шукаю по інтернеті, дивлюся, де можна кормушки купити навіть козам, такі би якби з метала, щоб прикручувалися. Або треба буде метал і повиварювати такі кормушки желізні, щоб туди можна було кусок солі покласти і зерно насипати їсти. Поняли як? Бо дерев'яні, то То біда ціла з дерев'яними. Вони з дерев'яними он що роблять. Вибивають дно, виривають. Треба желізні придумати їм. Або купити, або поварити самим. Найти желізо і зварити. <laughs> Як вона їсть вкусно. Бачите, яке в неї вим'ячко. Ой. Темно. Йой! Що тут у мене з камерою? Вон так. Дашка, тобі вкусно, да? О, дивіться, і Лія їсть, і Луна гризе. Ще треба дверки поробити, щоб вони на ципках не сиділи, на шнурках. Малих козенят сюди переведу в ці клітки, ці меншічки. Ці трохи більшічки переведу сюди Любку й Дашку на цю сторону. Ой. І треба мені, знаєте, що мені треба? Треба мені чекати, коли в мене буде шуруповерт. Лобзик, шуруповерт і шурупи. Тоді я буду далі строїти, бо так в мене не виходить. Що це пищить тут? Ага. Мій дядько водичку п'є. Я тими гвоздиками доски дубові, я не можу їх забивати, аж іскри летять. Треба постати, поробити красиві клеточки. О, щоб не були отакі ось шабатури, а щось було красиве, щоб можна було глянути. Бо, от, наприклад, во клітка, ну вона, все, козьол запечатаний, не видно. Боже збав, щоб де його побачити, називається. А так я собі повирізаю віконечка їм пороблю, та навіть попроріжую трошки ці доски. Ну, взагалі-то їх треба переробляти взагалі. Вже геть гнилі. Ну, поки хай сидить, бо як вирветься, то він мені наробить ділов на весь сарай. І все. Поросята мої теж ні в року їдять. Нічого не скажу, не ж буду жалітися. Виїдають. Все хорошо. Їдять, ростуть. Луна і Лія якісь такі маленькі теж дівки у мене, бачите, Луна трошки більшечка. О, дівка така. Матьоріша трохи. Ага. У мене, каже, шнурок менший, і я не можу достати. На, тобі туди. <laughs> Ось така вона. А Лія геть якась маленька мініатюрна. Вся в тата. Ну, у них тато теж ж невеликий, помните, того ламанча другого. Тож їхній тато. Ну і Дашка, я не скажу, що величка. Ну, тройня є тройня, я вам скажу. Знаєте, от Дашка, наприклад, із тройні і Любка. Вони якісь такі то худають, то поправляються, то їм черсть лізе, то їм ще щось робиться. Ну, ні в року у мене Маліна, вона одна була в мами. То дивіться, яка гарнюнька козочка, бачите? Да, Малінка, ти в мене красуня? Ну нічого. Думаю, все буде добре. І все. А з вами, як завжди, була я. Сьогодні я нічим не займаюся. Цілий день в хаті буду прибирати, таке посуду помию, бо вчора в мене сестра була. Ми вчора гарно відпочили, їздили на ставок, половили трохи риби, хоч нічого не наловили, віддихнули. Пожарили м'ясо, погралися з дітворою, і день пройшов дуже чудово. Я дякую їм, звісно, що приїхали, вовремя вони приїхали, витягнули мене. Хм. Так що так. Ну, і до зустрічі в нових відео.